Всім добрий день, ранок чи вечір. Ох, пригнали ми додому корів, Буську не водила ще гулять, взяла велосипед і приїхала на город, на якому не була майже місяць. Ну, це відео, я так скажу, не для слабонервових людей. Я знала, що бур'яни торік мають менші на картоплі були, але все одно багатостраждальний наш город, як ви знаєте. Полола я сама особисто буряки і моркву два рази. Ті, що не сходили місяць, пам'ятаєте. <clears throat> Ну, зараз покажу, що в нас тут робиться. А головне, чого я приїхала, це зараз покажу. Ось цей виноград. Його цьогоріч мало. Хто пам'ятає, в тому році я сік варила, зелений, <laughs> зіллячко варила. Але цього року я бачу з виноградами взагалі якась проблема в людей. Дуже слабкі, погорівшого листя бачу дуже багато. Ось я вже нарвала такий пакетик український. В тому році ми визначали, визначали з глядачами, що це за сорт, не знаю. Отакі грона бідненькі в нього, ягодок не дуже багато. Ягодки дуже-дуже солодкі, дуже соковиті, ну солодкі дуже. Я вже з'їла гроно і не можу сказати, чи з кісточкою. Угу. У кожному, у кожній ягодці по одній кісточці. Ось такий. Нарвала поїсти. Руки аж липкі доїла. Ну все, пішли далі. Наша плантація картоплі. Бур'ян он якось полосами пішов, там полоса, там немає. Хто з нами давно, хто нас дивиться, знає, що тут і волочилася картопля, і пололася, і обсипалася, яка чиста була, якою я <laughs> четвертого липня останній раз обробляла від жука, якою була картопля наша. Ну, ми над цим не заморачуємося. Знаєте, на цих городах можна не те, що можна, а вже поклав і спини, і ноги, і все здоров'я фізичне, і психічне. Коли то зійшло, то не зійшло, думай, є врожай чи нема врожаю. Картоплю вже копали, отам перший рядок та рив'єра наша рання. Тут уже не те, що да копали, ось же ж копана, ось картопля ж копана, видно. Зараз підійду десь близенько зі... Урожай картоплі є і дуже-дуже гарний. Вже сохне. Раніше в такі е, другу половину серпня в нас вже люди копали картоплі, а цьогоріч ще ні. О, дивіться, які ще товстелезні ципки. Бадилля в деяких сортів доходило аж до пояса.
Картопля там є, я просто ритися не хочу. <laughs> Я не взяла рукавиць. А бур'яни це все скоситься, вивезеться і буде копатися, і все буде гаразд. Ми над цим не заморачуємося. Ми дали, ми сполов раз, двічі, тричі. І все. Головне не який бур'ян, а який урожай на городі. Так що не дуже переусердствуйте. Отака спека, рвати, полоти ті бур'яни. Картопля є. У мене пакет в руках, зараз підемо до моркви. Господи, оце мене, мене засеруть. Ну що це за хазяйка? Дивіться, що на моркві робиться. Пам'ятаєте, я полола, я показувала, яка чистенька була. Але головне, що вона там є. Мама каже на мене, ти дивись без фанатизму, бо я як починаю, їду по картоплю. Накопай пів відра, везу відро, що й не влазить. Оце ж і морква так само. Зараз вирву пару штучок, щоб укинути в холодильник, щоб була. Не знаю, як вона тоді як рвала, вона рвалася гарно. А як вона зараз буде рватись, не знаю. У нас уночі, ага, бачите як? У нас уночі трошечки дощик пройшов. Роси наробив. Ось морква. Наша морква. Та що я вибираю така, щоб гарний корінчик був, щоб мені, о, щоб мені було її гарно вирвати. О, тоненько не беру, бо прерветься і все. Отака морква. Можу в будь-яке місце зайти і вирвати. Наче й виглядає. Ого! Нічого собі. Мало каші їла. Чого я знову ж таки морква треба. Приїхала по виноград і хочу сходити глянути через город. У нас знову наш город. Хочу кашовика глянути, бо осінь на носі, а я каші гарбузової хочу. О, це інший якийсь сорт. Так, куди мені ще залізти? Але бачите, сиро, сиро. І це не після цього дощу, що вночі пройшов. Це таке прокапало на сміх людям, хто чекає дощу. Це, бачите, тут же ж он, яке бадилля гарне. Ого, не вирву. Пройдемо тут, де вона рідша. Як ми, ви знаєте, як ми переживали за цю моркву. Посіяла сівалкою, дощів не було, дуже довго сходила. Тоді ось який екземпляр. Тоді зійшла і сусідню вирву, бо надірвалася. Я вважаю, це дуже гарна морква.
Для зберігання ще й краще, що вона пізніше зійшла. Вона не дуже густа, тому виросла от така здорова. Ну, зараз ще одну десь вирву і все. То будуть мене знов лаять, що я нарвала багато, воно тільки лежить. О, ой, які бур'яни. Боже, як я полола. А, але головне, що в цих бур'янах. Морква вирветься, бур'янчики покосять хлопці. О, нічого так. Яка погано рветься, яка дуже гарно рветься. Отакий урожай. О, що в мене тут є? Зараз глянемо. Отак. Вистачить моркви. Підемо тепер глянемо на бурячок. Ось так посохла ще картопля. Не дуже. Якась морква, що дуже-дуже виглядає. Дуже. Так, бурячок. Аналогічно ж із морквою він так само сходив там, да сям посходив. І, і чекали ми дощів, і воно все в нас зійшло аж в кінці травня. Із сівалки, он який бурячок. Із сівалки я не викидала. Ой, не видно. Семено моркви, яке залишилося. Тому воно разом так з бурячком і висіялося. Чого ми так багато моркви садимо, червоний буряк? Ну, все коровам. Вітамінна добавка. В переміжку, потрішечки, як в запуску стоять, вітамінчики. На буряках не таке страшне. Там, звісно, далі он, де самі останні, де самі перший кусочок полола там відросло, а це вже останнє полола. Ну, зараз побачимо, які тут бурячки червоні, круглі і циліндра. Всякі є, є маленькі. Я, знаєте, останній раз як полола вже у кінці червня, то бачу, що тут посходили, семено ж так і лежало, яке не зійшло після, навіть після дощу, то малесенькі були посходили. Ось який ось, який здоровезний буряк. Я дуже задоволена. <laughs> Навіть на ці бур'яни уваги не звертаю. У мене, я вам скажу, вдома мама вирвала цибулю і сполола. Ви б бачили, яке почало заростати. І полуниця в мене в бур'яні стоїть, і то навіть добре. Тому що в нас зараз така спека, вона б у мене вся посохла і погоріла. А тягати воду поливати я вже дотягалася із спиною. Ось гігант який. Ось.
Оце бурячина. <laughs> Не знаю, кажу мамі, який там буряк, оцей білий і жовтий. Але гич у нього дуже гарна коровам буде. А буряк не знаю, який. Що буде, поїдять. Ну, ого, білий. Нічого собі. Є різний. Я задоволена. Є он там дрібний. Першим дрібний погодуємо, а більший сховаємо в підвал надалі. Ну нічого, гарненький. Гарненький. Він не посох. У нас вдома цукровий буряк такочка від спеки підсох. Так, взагалі не така гич, як тут. Боже, тут самої гичі скільки буде. В наших, я ж кажу, <laughs> у нас корови осінь це жирують. Жирують. Гарбузів. У нас ще город один гарбузів, хто не знає. Це наш город. <laughs> Ось, ну це ж город. Це люцерка не наша, і он кукурудза, і там гарбузи на кашу. Наш город. Три городи в нас під сіном. І ще один город повністю засаджений гарбузами здоровими. Але я там давно не була, не знаю. Так я кажу, у нас дівчата осінь жирують. Гичі скільки, гарбузи. Аби було здоров'я його все оце зібрати, перечистить, доладувати, і пішло воно на користь. Ну все, йду я до кашовика гляну, що там. Пішла, тут вітерець такий, це там у затишку за кукурудзою. Ну й де ви? Ходить гарбуз по городу. Де ви є? А, ви ще не стиглі, ви тільки починаєте. А я розкатала губу на кашу. Я так хочу каші. О, вони тільки починають стигнути. Оце такі в нас вони здорові ростуть. О, ти як сюди потрапив. Отаких гарбузів у нас город ще. І там також рядок чи два кашовиків. Гарбузів не густо, але вони дуже-дуже здорові. У нас в позаминулому році на оці, в цьому городі, він такий не дуже широкий, але довгий. У нас були гарбузи. Тут звідси отак до половини отакі ж здорові, а там далі кашовики. І ми так з братом возили прицепом. Кажу, та там прицеп може бути. Не повірите, люди, чотири машинних прицепи з горою. Ми їх попоносили. Ой, гарненькі, які гарненькі. Ну, ще тільки починають. Вони тут такі, як булава, а тоді ось такі кругленькі, ці трішки менші ростуть. Вони такі і є, менші ростуть.
Угу. Нема мені каші. Он ще тільки-тільки починають де на сонці. Якось цьогоріч усе пізніше. І картопля ще ніхто не копав. Он який здоровий. Ого-го. Ого-го, навіть он повтікали. І там пов'язалися. Як ці сюди потрапили? Кормові, здорові. Ще не годяться вони на кашу. Але врожай є. Фух, аж добре. Вже почне бадилля падать і будуть вони спіть. І не пройде й місяця, і вже треба звозити усе буде. Ой, я задоволена. Дуже задоволена. Дуже-дуже гарненькі. Ну все, йдемо назад. Ну що, шоковані, як вам моя екскурсія, як вам бур'яни елітні, гарні. Ой. Головне, я ж кажу, що там у тих бур'янах щось є. Як кажуть, курчат по осені считають, так само і урожай. А бур'яни скосяться, вивезуться. А що насіння поспіє, я вам скажу, його у цій землі за тридцять років до мене його вже там насіялося, ще на триста год хватить. Так що я задоволена, врожай є. Добре, як копаєш ту картоплю і є що збирати, а не як стояв над нею, бур'ян рвав, полов, а там один горошок позав'язувався. Ну все, поїду я тепер додому, поведу бусятко своє. Позавчора вибрали два відра ще перцю. Це вже п'яте-шосте відро. Але вчора нічого не робили, дуже спекотно і в будинку і так тридцять один градус. А щось робить. Ну, він там отак рвеш, наче він з одної сторони червоний, а з іншої ще не дуже. Ми його розсипали, він підіспіє і не знаю, що зроблю. тридцять перчин почистила на заморозку. Заморозила у морозилці, але це ще не все, ще заморожу. <clears throat> Отак, потопчу людям трішки люцерку і йду. Нічого, я довольна. Аби ще якось вибратися ще на дальній город, де ми раніше жили, що там з гарбузами. Ой. Добре, що вдягла штани, так росяно після дощу. Нас на сьогодні передають грозовий дощ. Але не знаю, чи буде він, чи ні. Так що гич не погоріла на буряку. Все добре.
Життя продовжується. Ну що, поїду я, дойду зараз. А, моркву не забудь забрати, моркву зараз у пакетик. Поїду я додому. Всім бажаю гарного дня, здоров'я, спокою і гарних врожаїв. Всім до побачення.